Доброго дня, мої любі малята! Щирою посмішкою всіх вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні запрошую до спостереження в природі. Подивіться, ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо захвилювалось. Природа оживає. У дерев та кущів починається весняний рух соків. На гілках бувнявіють бруньки. З бруньок з'являються листки, потім квіти. Деякі дерева і кущі вкриваються ніжним зеленим листям, а потім квітнуть. Зацвітають перші квіти, калюжниця, ряст, первоцвіт, медунка, починає зеленіти трава. Не поспішайте, діти, зривати квіти, краще помилуйтеся ними. Та інші теж зможуть це зробити. Вітаємо весну в нашому краї і будемо спостерігати й надалі за змінами у природі.